Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо новий, шикарний і смачнющий салат з виноградом. Нам потрібно пекінська капуста, виноград, плавлені сирочки, грудка і майонез. І ось така кількість салату виходить. Ось бачите, яка салатниця. Його виходить багато, він дуже смачний. Зараз ми будемо на тарілочку викладувати і смакувати. Ось такий салатик у нас виглядає у тарілочці. Він дуже смачний, нескладний. Продукти ви бачили, які сюди входять. Так що попробуйте, приготуйте, дуже смачно. Виноград придає таку свіжість, пекінська капуста. Мені дуже подобається. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів!